Псалом 6. Керівнику на Негінот і на Шмініт, Псалом Давида. Господи, не в гніві Твоєму карай мене, не в люті Твоїй карай мене. Помилуй мене, Господи, бо я нещасний, вилікуй мене, Господи, бо тремтять мої кістки, і душа моя вражена сильно. А Ти, Господи, доки? Повернися, Господи, спаси душу мою, спаси мене заради милості Твоєї, бо немає в смерті пам'яті про Тебе, відкрито не зможу згадувати Тебе. У пеклі хто буде дякувати Тобі? Втомився я в стогнанні моє, омиваю сльозами щоночі ложе моє, зотліває від сліз постеля моя, зотліло від смутку око моє, вирване воно через усіх ворогів моїх. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо Господь почув голос плачу мого. Господь почув благання моє, Господь прийме молитву мою. Присоромлені і вражені будуть дуже всі вороги мої, відступлять і посоромлені будуть миттєво.